Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як їх наблизити. Сьогодні хочу поговорити про черговий терористичний акт, який здійснила Російська Федерація, країна-терорист, який вже на протязі багато років, з дві тисячі чотирнадцятого року, тероризує Україну, активно здійснює терористичні акти по всій території України з двадцять четвертого лютого. Як ви знаєте, чергова трагедія сталася у місті Чернігів в вихідний день, в велике релігіозне свято Яблучний Спас було скеровано навмисно високоточну ракету, скоріш за все, «Іскандер», в будівлю в центрі Чернігова, де знаходилось велике скупчення людей. Про це було відомо. Ну, коли ти стріляєш ракетою в центр міста, в центр, обласний центр, звичайно, ти розумієш, що будуть постраждалі мирні населення. В принципі, це метод дій любої терористичної організації, особливо такої, якою зараз є Російська Федерація. Постраждало, на жаль, багато людей, більше ста чоловік, сім чоловік загиблі. От, і як я читаю цю ситуацію, як я читаю те, що відбувається. Ну, по-перше, там окремі, так скажем, лідери думок або експерти спробували все звести до організаторів. Там був заход, відбувався заход, виставка дронів, і намагались звинуватити організаторів, що вони винні в загибелі. Нагадую, що винуватцем є люди, які скеровували ракету в центр Ки-, вибачаю, центр Чернігова, розуміючи наслідки. Щодо, ну, ситуації, що там була виставка, звичайно, треба робити висновки з того, що сталося.
Е, Ну, тим, хто зараз е, е, грається, пригає на цій ситуації, е, хочу запропонувати, щоб вони щось зробили для е, нашої перемоги. Можливо, хтось з них хоче е, попасти на передову, е, проявити себе е, в звільненні наших територій, е, в е, звільненні від окупантів. Можливо, у вас це вийде краще. А ми оцінимо, е, як ви вправно, чи наражаєте ви е, своїх побратимів, е, оточуючих е, своїми діями, е, чи здійснюєте ви всі належні заходи безпеки. Е, Ну і, е, ну, с- звичайно, тут більше емоцій, і ми розуміємо, е, що ми зараз просто протистоїмо е, країні-терористу, яка має достатньо кількості е, високоточної зброї, е, ядерної зброї. Це є небезпека. І в цьому зв'язку хотів би е, зробити декілька висновків, е, що ми маємо е, робити, що має світ робити. Ну, е, виходячи з е, такої ситуації, перше, перш за все, я вважаю, що е, світове е, суспільство, світове товариство е, має зосередитись на е, е, основна задача – це непорушність е, кордонів, е, го- основний принцип е, міжнародного права, який е, має бути застосований, е, і е, от цей приклад е, е, порушення е, кордонів е, суверенного незалежного е, держави е, має бути дотриманий, і е, світове сус- співтовариство має застосувати всі заходи впливу на країну-терорист е, задля е, ліквідації режиму, задля поновлення територіальної цілісності. Звичайно, це е, мо- має бути і надання е, високоточної достатньо, е, достатньої кількості зброї е, українським збройним силам, українці- українським силам оборони е, е, для забезпечення безпеки, це і сили П В О. Особливо е, необхідно е, наголошувати на необхідності передачі ракет середньої дальності, яка дозволить вражати е, носії е, таких небезпечних, е, небезпечного озброєння, яке вис- використовується країною терорист е, і е, вбиває мирне населення. Тому е, с- світове співтовариство має се- зосередитись саме на цьому, е, на дієвих заходах е, заборони е, продажі е, країни-терористу Комплектуючих до такої зброї, взагалі до зброї, обладнання та засобів подвійного призначення. На це має бути заборона і дієвий механізм контролю, впливу на те, щоб така, такі види озброєння, таке обладнання або комплектуючі не надавалися Російській Федерації, країні-терористу. Не західним світом, не взагалі ніким, і мають нести покарання треті сторони, які допускають такі передачі такого обладнання, таких комплектуючих. І це має бути завдання всього світового співтовариства. Не виходити з пропозиціями керівникам штабу НАТО, що варіант вступу України в НАТО з здачею територій, тому що ну, я взагалі не розумію, як люди з таким рівнем інтелекту, з таким розумінням можуть бути, знаходитись в такій організації, як НАТО. Ну і це ж не поодинокий випадок, коли такі тези лунають. Люди не усвідомлюють, що дозволивши одною країною анексувати незаконно територію зараз, це роздмухує міжнародні конфлікти по всьому світу. І люди просто не усвідомлюють і не дають оцінки своїм висловлюванням, не розуміють, до чого вони призивають, до чого може це призвести. Ну а українцям, звичайно, основним завданням українців має бути збереження життя людей. Це має бути і мирного населення, особливо воїнів, які зараз воюють, захищаючи свободи, принципи Заходу, принципи нерушимості кордонів. Основним завданням це збереження життя людей. І ми для цього маємо застосовувати всі свої заходи, дипломатичні сили, суспільство має тиснути, пояснювати західному співтовариству, що основне завдання, основна цінність і основне завдання – це збереження життя людей.
Е, На жаль, е, включає, ми бачимо, що включаються, так би мовити, голуби миру, там і Папа Римський, і інші, там Кесінджери. От, має бути дана оцінка як українцями, так і з західною спільнотою. От, ми маємо вимагати достатньої кількості зброї. Я розумію, що включаються різні лобі з цього приводу. Чомусь досі мовчать про лобі виробників зброї, які не хочуть передавати, дозволяти передачу тієї зброї, яка накопичена і на складах в С Ш А, достатньої кількості зброї, яка може забезпечити і зараз життєво необхідна для збереження життя бійців в Україні і також збереження мирного населення. Це системи П В О. Я ж кажу, що засоби враження носіїв небезпечних зброї, яка зараз в достатньої кількості є в Росії, вона виготовляє, постійно виготовляє її і використовуючи ту техніку, ті е, самольоти і ті ракети, які ми е, колись їм повернули е, за Будапештським меморандумом, зараз використовуються проти нас. Це треба піднімати ці питання, акцентувати на цьому. Ще раз кажу, що основне завдання цивілізованого міжнародного співтовариства – це непорушність кордонів. І українці мають за мету, за основну місію, основну завдання ставити це збереження життя людей. Для цього, звичайно, необхідно виконувати певні засоби безпеки, але без достатньої кількості високоточної зброї, без враження носіїв такої зброї на території Росії, без дієвих заслонів продажу обладнання, запасних частин, високоточних обладнання для такої зброї, ми будемо тільки підбурювати цю ситуацію. Виробники зброї будуть на цьому заробляти, політики будуть робити свою чорну справу, а люди, українці, будуть гинути. Ще раз кажу, що це є небезпека для всього світового товариства, тому що програш України – це програш цивілізованого світу. І Ми маємо, так би мовити, ось зла, це Китай, Іран, які ждуть і чекають е, свого часу в разі поразки України е, в цій війні. Задумайтесь і робіть висновки, і не шукайте е, ворогів е, серед е, союзників, серед е, своїх, а давайте зосередимо свій гнів, е, праведний гнів дійсно на злочинцях і на тих, хто е, своєю діяльністю або бездіяльністю підбурює такі дії. Слава Україні!